Менше ніж за добу петиція про недовіру начальниці управління освіти Чернівецької міськради набрала необхідні понад двісті п'ятдесят підписів. Її авторка Наталія Романюк стверджує, що понад рік Ірина Ткачук виявляє упереджене ставлення до керівництва педагогічного і батьківського колективу ліцею номер сім. На думку авторки, очільниця управління освіти всупереч законодавству втручається в автономію освітнього закладу, вимагає виконувати недолугі доручення, постійно скеровує різноманітні комісії, перевірки, через що ані вчителі, ані адміністрація ліцею не можуть якісно та повноцінно виконувати свою роботу.
У кінці минулого навчального року створена за ініціативи Ірини Ткачук комісія фактично зірвала закінчення освітнього процесу, завадивши працювати вчителям та всім працівникам ліцею. На початку цього навчального року, одинадцятого вересня, коли освітній процес вимагає особливої концентрації уваги з боку адміністрації і вчителів, члени комісії завітали до ліцею, вилучивши всі документи й без пояснень розпочали перевірку. Представники органів контролю працюють у закритому режимі, не контактують ані з педагогічним колективом, ні з батьківським комітетом, ні з представниками громадськості. З боку членів комісії постійно відчувається відкрите недоброзичливе ставлення. Комісія доводить працівників нашого закладу до сліз, знаходить порушення в записах ще вісімдесятих-дев'яностих років. Попри удавану відкритість, Ірина Ткачук жодного разу не зустрілася ні з колективом ліцею, ні з батьками, а також проігнорувала всі адресовані їй і зареєстровані згідно вимог законодавства звернення.
Відтак у петиції вимагають переглянути призначення Ірини Ткачук на посаду очільниці управління освіти, яку у подальшому повинні розглянути депутати Чернівецької міської ради на черговій сесії.